Привіт, вболівальники синьо-білих. Нещодавно гравець Минаю вирішив висловитися про скандал навколо гри з «Динамо». Як ми знаємо, ця тема завжди викликає дискусії, і в цьому відео ми побачимо, що сказав захисник Минаї. Але спочатку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер давайте перевіримо це. Захисник Минаю Дмитро Немчанінов прокоментував скандал навколо гри проти «Динамо», в якій йому пропонували гроші. Події, які відбулися протягом тижня, вплинули на команду. Ми не можемо закривати очі і ігнорувати пресу. Журналісти досі дзвонять і запитують, як саме це сталося. Наш клуб надав роз'яснення і намагається співпрацювати з усіма виконавчими органами У А Ф, і будемо працювати далі. Найгірше, що такі люди ще є, я думаю, що всі їх знають. Їх треба повністю викорінити, бо це зло, пухлина для українського футболу. Люди, якісь треті особи, підходять до гравців, тренерів чи будь-кого іншого і пропонують себе таким чином, я думаю, вчинити злочин. А ви, що думаєте про слова Дмитра Немчанінова з Минаю? Як він сказав, такі люди завжди будуть, але головне – це їхній характер, чи не так? Розкажіть нам у коментарях, що ви думаєте. Я прощаюся на сьогодні і побачимося в наступному відео. До того як.